Медитація прийняття та подяки. Закрийте очі, сядьте зручно, розслабте своє тіло. Ще більше розслабте своє тіло. Відпустіть думки. Відчуйте глибоке розслаблення. Зараз я говоритиму короткі фрази, а ви їх повторюйте в умі. Кожну фразу повторюйте самі. Відчуваю себе захищеною. Почуваюся у безпеці. Відчуваю себе у спокої. Відчуваю себе сильною. Відчути умиротворення подібно до прозорої води. Відчути себе на рівні моря. Ніщо не заважає. Немає нічого складного. Немає нічого гнітючого. Я почуваюся так добре. Все добре. Все чудово. Все чудово. Все благословенно. Все чудово. Все досконало. Немає нічого, чого б мені не вистачало. Мені нема чого міняти. Тиха радість, гарне життя, життя прекрасне, дар умиротворення, всеосяжний спокій, спокій усередині та спокій зовні, стабільний спокій, стійкий світ, немає страху, немає занепокоєння, немає сумніву, лише тиша.
Мені все подобається. Заспокоєння, що огортає мир всередині. Точно те, що я хочу. Дякую, дякую, дякую. Глибоке почуття подяки. Це подяка за все. Дякую моїм близьким і тим, хто любить мене. Дякую тим, хто підтримує мене. Дякую тим, хто мене приймає. Дякую тим, хто мене цінує. Дякую тим, хто зважає на мене. Дякую тим, хто вчив мене. Дякую тим, хто допомагав мені. Дякую тим, хто дбав про мене. Дякую моїм друзям. Дякую тим, хто давав мені силу. Дякую тим, хто давав мені натхнення. Дякую тим, хто давав приклад. Дякую тим, хто підтримував мене. Дякую тим, хто бажав мені добра. Дякую тим, хто зі мною. Дякую тим, хто ставився до мене терпляче. Дякую тим, хто ставився до мене з розумінням. Дякую тим, хто ставився до мене чесно. Дякую тим, хто ставився до мене добре. Дякую тим, хто ставився до мене справедливо. Дякую тим, хто ставився до мене з повагою. Дякую тим, хто бачив мене за межами моєї поведінки. Дякую тим, хто побачив мій потенціал. Дякую тим, хто ставився до мене врівноважено. Дякую тим, хто чекав від мене людяність. Дякую тим, хто був зі мною, коли мені було важко. Дякую тим, хто був щасливий зі мною. Дякую тим, хто допоміг мені побачити себе. Дякую тим, хто допоміг мені прийняти себе.
Дякую тим, хто відкрив мені своє серце. Дякую тим, хто відкрив мені свій дім. Дякую тим, хто зробив свій внесок у моє життя. Тепер промовте своє ім'я, і ми продовжимо. Я приймаю тебе. Я приймаю тебе такою, якою ти є. Я приймаю, хто ти. Я приймаю тебе і в хорошому, і в поганому. Я рада, що ти така, яка є. Я приймаю, що ти іноді робиш помилки. Я приймаю, що ти іноді плутаєшся. Я приймаю тебе, коли ти іноді ображаєшся. Я приймаю тебе, коли ти іноді ображаєш. Я приймаю тебе, коли ти не розумієш. Я приймаю, що ти іноді обманюєш. Я приймаю, що ти іноді сердишся. Я приймаю, що ти іноді стомлена без причини. Я приймаю, що ти іноді напружена. Я приймаю, що іноді ти завдаєш сама собі шкоди. Я приймаю, що іноді ти втрачаєш контроль. Я приймаю, що іноді тобі не вистачає такту. Я приймаю, що іноді ти втрачаєш контроль. Я приймаю, що ти товста. Я приймаю, що ти стара. Я приймаю, що іноді тобі не хочеться щось робити. Я приймаю, що ти налаштована скептично. Я приймаю, що іноді ти боїшся. Я приймаю, що іноді ти говориш неповажно. Я приймаю тебе з усіма недоліками. Для мене ти завжди будеш у порядку. Я завжди прийматиму тебе і буду твоїм другом. Я завжди допомагатиму тобі стати кращою, наскільки це можливо. Я завжди підтримуватиму тебе, незважаючи ні на що.
Я завжди бачитиму тебе за межами обставини. Назвіть своє ім'я. Я завжди буду тебе цінувати. Я завжди цінуватиму ту, ким ти є. Я завжди тебе цінуватиму і поважатиму. Я завжди цінуватиму то, ким ти є. Я завжди цінуватиму твій потенціал. Я завжди цінуватиму твою мудрість. Я завжди цінуватиму твою чесність і справедливість. Я завжди цінуватиму твої здібності. Я завжди цінуватиму те зусилля, яке ти прикладаєш. Я завжди цінуватиму твої можливості. Я завжди цінуватиму твою сталість. Я завжди цінуватиму твою віру в тебе та інших. Я завжди цінуватиму твою віру до кращого світу. Я завжди буду цінувати твоє ставлення до себе та до інших. Я завжди цінуватиму твою відкритість. Нема такої, як ти. Я завжди тебе любитиму. Я завжди любитиму то, ким ти є. Назвіть своє ім'я. Я завжди любитиму те, як ти розвиваєшся. Я завжди любитиму те, як ти ростеш. Я завжди любитиму твою мужність, людське дозрівання. Я завжди любитиму твоє добре серце. Я завжди любитиму твої оцінки. Я любитиму те особливе, що є в тобі. Я люблю твою відданість. Я люблю твою красу. Я люблю, як ти виглядаєш. Я люблю твої таланти. Я люблю твою радість. Я люблю те, що в тобі звичайне. Я люблю твоє світло. Назвіть своє ім'я.
Я завжди любитиму те, як ти розвиваєшся. Я завжди любитиму те, як ти ростеш. Я завжди любитиму твою мужність, людське дозрівання. Я завжди любитиму твоє добре серце. Я завжди любитиму твої оцінки. Я любитиму те особливе, що є в тобі. Я люблю твою відданість. Я люблю твою красу. Я люблю, як ти виглядаєш. Я люблю твої таланти. Я люблю твою радість. Я люблю те, що в тобі звичайне. Я люблю твоє світло. Я люблю бути з тобою. Я люблю твою дружбу. Я люблю твоє позитивне ставлення до світу. Мені подобається твоя здатність зупиняти себе. Я люблю те, ким ти будеш. Я люблю тебе і завжди буду з тобою. Мені подобається твоя здатність зупиняти себе. Я люблю те, ким ти будеш. Я люблю тебе і завжди буду з тобою. Ви можете ще побути в цьому чарівному просторі і, коли будете готові, розплющуйте очі.